Насправді Іран повністю залежний від Китаю. Чому я так кажу? Тому що фактично Іран, знаходячись під санкціями, отримує інвестиції і технології від Китаю. Раз. Він отримує доступ до ринку збуту для своєї нафти. Два, коли Трамп вийшов з ядерної угоди, то постачання чи експорт нафти обвалився фактично в Ірані. Там, кажуть, до 200 тисяч барелів, хоча вони там більше 2 мільйонів постачали на день барелів. І зараз завдяки тому, що Китай надав свій ринок, Іран цілеспрямовано, поступово нарощує свої поставки, отримує кошти і фактично зміцнює стабільність свого режиму. Тобто Іран повністю залежний від Китаю. Не можна казати, що це окремий союзник Росії. Росія не зможе розвивати стосунки з Іраном напряму. Іран буде завжди прислуховуватись до того, що з цього приводу думає Китай. І тому в цьому трикутнику Іран, Китай і Росія, Росія і Іран, вони залежні від Китаю. І тому зараз голос Китаю фактично впливатиме на їхні стосунки. Якщо Росія не виконуватиме прохання дружні, скажімо так, Китаю, то вона і від Ірану з часом не отримає те, чого вона бажає. І Росія, я не знаю, вона усвідомлює це чи не усвідомлює, але так буде. Не дарма Китай війшов на Близький Схід. Він зайшов на Близький Схід для того, щоб фактично виштовхнути Сполучені Штати звідти, тому що це була така опорна точка, там от Саудівська Аравія, наприклад, була опорною точкою тривалі роки Сполучених Штатів Америки, які фактично завдяки торгівлі нафтою в світі і разом вони займалися бізнесом. Сполучені Штати надавали військову підтримку Саудівській Аравії, вся зброя фактично штатівська там, і ракети, літаки Саудівська Аравія залежала від Сполучених Штатів, там поставки цієї зброї. От, тому, а зараз вона фактично переорієнтувалася на Китай. І Китай заявив, що гарантує створення системи безпеки, колективної системи безпеки на Близькому Сході. Плюс до того він заявив, що гарантує безпеку кожній країні. Тобто він виступив гарантом. Це означає, що Сполучені Штати не робили таких демонстративних заяв. Так, вони по факту це допомагали і робили, але Китай фактично кинув виклик тут у цьому регіоні. Він кинув виклик також в регіоні Тихого океану.
Коли Трамп руйнував союзи фактично своїми союзниками і оголосив таку ізоляціоністську політику, що всі ресурси будуть спрямовані всередину Америки, а якраз обговорювалася угода між Сполученими Штатами Америки і країнами Тихоокеанського регіону про вільну торгівлю. І Трамп фактично її зірвав. Не підписали цю угоду. Натомість Китай використав цей момент, і він фактично підписав цю угоду. При тому особливість цієї угоди полягає в тому, що в неї війшли не тільки країни, які там мають суперечки з Китаєм територіальні, а війшли країни, які фактично ми відносимо до табору Заходу. Це Японія і Австралія. От. І Китай фактично поширив вплив і зміцнив вплив в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, також потіснивши Сполучені Штати. Вони фактично програли в цьому регіоні. Тобто ми бачимо вже, що в декількох регіонах, якщо я не кажу вже про Латинську Америку, де багато керівників країн Латинської Америки просто погано ставляться до Сполучених Штатів Америки, і це підґрунтя для поглиблення роботи, ну, китайських дипломатів там. Тому можна сказати вже точно, що от три регіони, там Тихоокеанський регіон, хоча Японія нарощує там свій вплив, вона зрозуміла, що геополітична ситуація змінилася, але Китай трошки випередив тут на два кроки Сполучені Штати.